Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, а всі літери і слова гарно вимовляли.
Українська мова давня і молода, світить рідне слово, як жива вода. Якщо ти кажеш, що немає різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з керниці, яка різниця, звідки воду пити?
Якщо тобі не до вподоби рідна мова, вона тобі якась чужа і важко її вчити, то з'їж замість хліба з'їж стакан полови. Яка різниця, чим живіт набити?
Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Мова — наш душевний код, даний нам від род. А без мови наш народ не був би народом.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш. Вже не було, як було колись, вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать російський ярлик. Розмовляй українською, чуєш? Це не важко, а круто тепер. Ти живеш, смієшся, працюєш, ну а хтось безневинно помер.
Кожна літера — це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має.
Яку мову нам забути, котрою учила нас і ненька говорити, ненька наша мила. Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна, ніби квіточка, золота, як сонце. Тому плекайте, діти, свою рідну мову, вчіться гарно говорити своє рідне слово. Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна, ніби квіточка, золота, як сонце. Ми любимо свою українську мову.